Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами приготуйтесь до наступних подій. Тож до подій завтрашнього дня. Так, давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому <laughs> житті. Тут якісь пересування трошки будуть затягнені. Ви потім поїдете, ви навіть поспішати будете, ви просто можете, знаєте, як поспіхом. От я зараз оце зроблю, і потім їду, їду, їду. Зараз ще оце зроблю. Ну я ж вже за це зачепилась чи зачепився, треба ж вже закінчити. Оце, знаєте, коли день, <laughs> знаєте, такого, як з моторчиком будете. І будете розуміти, що коли ви в такому настрої, то можете дійсно багато чого переробити. І взагалі-то потім поїдете, я так розумію, гроші витрачати, бо і дорога буде вам коштувати грошей, і те, що ви будете в тій дорозі робити чи купляти, наприклад, може, ви на закупи їдете. Все воно буде вдало для вас, але просто трошки затягнуто в часі. Нічого страшного, з усім впораєтесь і все зробите так, як слід. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись? Давайте побачимо у вашій сфері кохання. Ото насниться, ото ви всіх будете відлякувати, ну, ви себе не лякаєте сном, і всім дістанеться, хто поряд з вами. Будь ласка, не звертайте уваги на ті сни, вони просто, от, це не те, щоб вас там дуже-дуже налякати, це просто, щоб ви були, ну, скажімо, коли ситуація, воно може бути для вас пророчим, той сон. Але коли ви підійдете до такої ситуації, у вас вже є попередження. Це просто от будьте уважні. І для когось з вас будьте уважні ще й в ситуації, ви можете потрапити в залежність від якогось чоловіка, який взагалі-то він сімейний. Якщо від свого власного чоловіка, то ви вже розберетесь з тим, то не так страшно. А ви можете просто от потрапити в ситуацію, коли розумом все будете розуміти, а серце може тягнутись до людини, і ви будете з собою дуже сперечатись, і вам то дуже буде важко. Це, як, знаєте, як омана якась для вас буде на рівні почуттів.
Коли лягаєте спати, думаєте про людину, коли просинаєтесь, думаєте про людину, але весь час з собою сперечаєтесь. От на хіба він мені треба, він жонатий, не думай про нього. От з таким може бути настроєм цей день прожитий. Ну, а так, взагалі-то у всіх інших, кому от з вами воно не зрезонувало зараз, ви не розумієте, про що я кажу, у вас більш-менш воно все буде так, як було й донині, без змін. Карти завжди відгукуються на тих людей, кому важливіше за інших почути якусь інформацію. Тож нічого, якщо ви свою не почули, значить день не буде для вас з якимись там сильними враженнями. Він буде просто спокійним, нормальним днем. Давайте про роботу дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Угу. Дивіться, нам тут король мечів показаний. І ситуація справедливості, наприклад, якась ситуація юридичного характеру, до якої буде повернення. Це не так, що вона буде новою, ви про таке не чули, не думали і взагалі не розраховували. Це як повернення, як нагадування про якусь ситуацію. Воно, знаєте, це щось, що повинно бути зроблене, як підготовлене, як, може, для когось і завершене, може і так. Це може ви щось почали, а потім чи забули, чи не до цього було. І людина вам як нагадає, що давай цю ситуацію ми з тобою закриємо вже. Це про, знаєте, непогано. Може, для когось буде трошки емоційно, але взагалі-то непогано. Це про якісь документи, і ви зрадієте, що все ж таки все зроблено, все, крапки всі поставлені. Бо це та ситуація, яка вас трошки засмучує, навіть, от знаєте, яка, може, була на паузі, може, взагалі вона вам <clears throat> не дуже приємна, от просто до опрацювання. Ви будете просто радіти з того, що нарешті, нарешті поставлена крапка і все, можна і забути про цю ситуацію. Так, далі дивимось, до що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти в цей день? І до цього теж треба готуватись. Угу.
Дороги. От дійсно тут комусь треба буде їздити. Робота, їздити. Тут можете запізнюватись. Просто, от, знаєте, будьте в ситуації більш уважнішими, бо будете так бігти потім. Пропозиції, звертайте на них увагу, якісь пропозиції, які потребують опрацювання. Якщо не можете вже з ними попрацювати, хоча б запишіть собі, щоб не забути, бо це щось дійсно для вас важливе. Щось, що дасть вам більшу впевненість в собі, більше знань, більше навичок якихось, і це буде, ну, знаєте, ви як більшим майстром будете після цього виглядати і в своїх очах, і в очах оточуючих вас людей. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись цей день, і теж треба готуватись до цього. Ну, добре, дві на одну позицію. Ага. А, ну то зрозуміло. Відмовитись від дійсно таких, знаєте, занадто очікувань. У нас тут король кубків показаний. Ви людина, в якої є все для того, щоб, ну, що там ви собі плануєте робити. Ви не дуже то й залежна людина від такого от короля кубків. Він там міг вам наобіцяти всілякого. А тепер ви чекаєте і не знаєте, коли людина ту обіцянку зробить. Займайтесь своїми справами, взагалі не звертайте на то уваги. Бо зустріч тут буде з людиною, що він там вам наобіцяв, що він сказав, він намагається дійти до виконання, але ж йому для того потрібен час. Це не таке, що людина наобіцяв і відмовиться. Це просто от справа, яка не може бути зроблена одразу. Ну, от як він сказав, і одразу там, ну, скажімо, в межах дня буде зроблено. Ні, для нього це, ну, як потребує якихось там ресурсів. Ну, може, ну, будь-яких. Може, йому там треба ще й гроші заробити для цього виконання. Може, йому треба там, ну, зусилля якісь докласти до цього виконання. Цю тему просто поки що для себе закривайте, не витрачайте туди енергію на те, щоб там багато про це думати. Просто займайтесь своїми справами. Свого часу воно все буде зроблене. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо.
Чого не оминути? До цього теж треба готуватись. Ага. Ой, ну тут не оминути. <clears throat> Так, дивіться. <laughs> Розмова, спілкування, для когось зустріч, для когось телефонні розмови. Король Пентаклів, королева мечів. Люди дуже зосереджені на своїх якихось справах, люди дуже ділові, так буду казати. І люди, які в цей день, знаєте, як у нас тут на дні колоди диявол, тож я не можу сказати, що ви в усіх справах легко дійдете згоди. Ви як два маніпулятори будете в цей день. Ви люди, які, от, знаєте, вміють і відчувають моменти, коли треба, наприклад, так повести розмову, щоб вона вийшла на той результат, який вам потрібен. Щоб розмова взагалі, ну, скажімо, звернула в той бік, який вам треба обговорити. А ви не можете, ну, або з якихось причин ви не хочете напряму цю тему піднімати. Тож тут більш навіть жінка буде налаштована на таке ведення справ. Бо якісь її, ну, скажімо, думки, те, що вона розглядає, те, що вона планує собі, вони як, знаєте, це про знання, про навчання, про якісь моменти, які знає цей чоловік, він ними вже володіє і користується, а для неї це тільки ще й, ну, знаєте, як, ну, щось вона як не впевнена, не розуміє для себе, от, що саме обрати. Їй як треба поспілкуватися з цією людиною, бо він може її як в потрібний бік повернути. Отаке. Не оминути такого, але для вас це буде тільки в плюс. Так, і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ой, тут про навчання, тут про те, що, дивіться, у вас дуже гарний день в тому сенсі, що ви багато чому можете навчитись в цей день. І навіть будуть ті, хто будуть дуже вам заздрити, що ви так просуваєтесь в своїх якихось там знаннях, навичках.
Тут якась ситуація, в якій ви навіть маєте або вчителя, або наставника, вчителя, підтримку чиюсь. І дивіться, це неабияку силу ви будете отримувати в цей день. Тільки звертайте, будь ласка, увагу на своє здоров'я. Бо те, як ви міняєтесь зараз, це трошки момент такий, який вам не дуже легко дається. І будьте готові, що от такі ваші нові знання, у вас як новий статус буде, від вас відверне деяких людей. Не хвилюйтесь через це. Взагалі, хай це вас не жахає, бо це, знаєте, як ви стаєте трошки, ну, ви інакшою людиною стаєте. І ці люди за вами не встигають, їм складно буде з вами спілкуватись. І дійсно, знаєте, як би воно зараз не звучало для вас, вам краще відсторонитись від спілкування з такими людьми, бо це, знаєте, як ваша інакшість їх буде дратувати. Це не буде для вас гарним таке спілкування, це не буде вам користь нести. Це не так, що, знаєте, от ви чогось навчились і все, ви мені тепер всі в оточенні не підходите, бо я таке знаю, а ви не знаєте. Ні, я не про таке зараз вам говорю. Я говорю про те, що деякі люди самі по собі від вас відійдуть. Бо ви в тому періоді знаходитесь, коли ви весь час, ну, як налаштовані на свій власний розвиток. Ви щось змінюєте в своєму житті. Не всі налаштовані на зміни з вашого оточення, не всі люди налаштовані на таке, не всім такого хочеться. І не всі згодні знаходитись поряд з вами, коли ви так зосереджені на собі, на своїх справах. Це непогано. Робіть те, що ви робите, бо у вас гарно виходить. Але ж заздрість оточуючих, її ж ніхто не відміняв. Але не звертайте на неї увагу. На цьому все. На цьому дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами, гарних подій в цей день для вас. І просто гарного здоров'я, міцного здоров'я. Побачимось. Всім пока.